Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви цього відео і з його обкладинки, ми будемо з вами обсирати Avon, тому що в Avon нещодавно сталося декілька парфюмерних запусків. Ну, загалом така косметика каталожна, як Avon, Oriflame, російський Faberlic, хто там ще у нас є, Yves Rocher. В них весь їхній маркетинг зав'язаний на тому, що постійно з'являються якісь новинки, і ці новинки начебто стимулюють покупця до покупки. Ну і, звичайно, є бестселери, які переходять з каталогу в каталог. Але зазвичай ця вся маркетингова кампанія, вона зосереджена на тому, що треба розкручувати якусь новинку до рівня бестселера. Щось вистрілює і залишається надовго, щось не вистрілює і не залишається надовго. І дуже активна була рекламна кампанія ейвонівського нового фланкера Far Away Shine. І в мене ще є одна парфуметка того аромату, який в цьому місяці, чи навіть в жовтні, має вийти в продаж. Він, я так зрозуміла, що в фокусах вже для тих, хто є консультантом Avon, цей аромат про нього вже розказала, але в мережі ще так дуже по ньому інфи немає, грубо кажучи, немає статті ще про нього на фрагрантиці. Хочу спочатку такий зробити невеличкий дисклеймер. Я не ставлюся якось негативно і предвзято до Avon, тому що сьогодні мої брови укладені за допомогою гелю для укладки від Avon. Мій тон зроблений за допомогою крему флюїду від Avon. Що там ще? А, в них просто геніальний чорний олівець, яким я сьогодні намалювала собі стрілки. Ну, я потім ще тушувала тінями, але тим не менше м'якесенький, не треба загострювати, тому що він такий м'який, що він от сам якось, він викручується і він сам цю форму таку гостреньку тримає. Ну, просто безподобний. Класно змивається самою звичайною нівеївською змивкою, не розмазується, фіксується прекрасно тінями. Ну, просто, як на мене, геніальний продукт. Тобто я дійсно доволі прихильно ставлюся до тих продуктів, які дійсно хороші. До речі, всі продукти, які я щойно перечислила, я підлінкую в описі цього відео, так що відкривайте опис, там взагалі буде все. Посилання на фрагрантику, одним словом, все, що познаходжу. Але поки ми з вами приступимо до Avon, у мене тут раптом намалювалася рекламна інтеграція від 25 coffe roasters. Вони мені подарували 200 грамів кави, яка називається Тафлер Бразил Могіана. І я сама вибирала собі за смаком, за комбінацією там от гірчинка, кислинка, тому що я оці всі горіхові нюанси, фруктові ноти і фльор пір'я з хвоста колібрі я цього не відчуваю. Я відчуваю в каві гіркоту, кислоту. Я дуже не люблю кислу каву, хоча я розумію, що арабіка кислить. Арабіка – це дорожча кава, і по ідеї от вся хороша преміальна кава, вона для мене занадто кисла. Я тому взяла таку каву, яка має мінімально виражену кислинку, мені дуже сподобалося. І, чесно, я не очікувала, що кава буде добра. Я нічого не підписувала, я таки написала своїй колезі, яка теж брала цей бренд на рекламу, кажу, якщо буде недобра кава, мені не засмакує, то я так і скажу, що недобре. Але кава виявилася добра, тому якщо маєте бажання замовити, особливо раджу зернову. Якщо маєте кавову машину на зерна, або якщо самі мелите в кавомолці, то раджу вам приглянутися до зернової кави. Доволі симпатичне пакування.
Доволі непогані за виглядом зерна. Я, до речі, навіть цілий рілс запилила, зробила в себе в інстаграмі. Переходьте, підписуйтеся на мій інстаграм, хто не підписаний, якщо вам таке цікаво, звичайно. Таке я маю на увазі, це життєвий контент, який я показую в себе в сторіс і в стрічці. І є ще мій промокод на знижку, який звучить Kuzma20, і при введенні цього промокоду, як воно завжди буває з промокодами, вам дадуть на 25 coffe roasters 20% знижки. Ось. Отака от в мене рекламна інтеграція за пачку кави. Просто блогериці, яку ви заслужили, давайте вип'ємо за моє здоров'я, щоб до мене приходили більші компанії на рекламу, або принаймні, щоб мені давали каву. Ну, не 200 грамовками, а кілограмами. Знаєте, я ж розстроїлась, чесно. От кілограм кави би приїхав, я би ще лучше прорекламувала. Все, переходимо до Avon. Цвях сезону, у всіх цвях сезону російські. Російські наративи лізуть. Головний герой рекламних інтеграцій, які мені зараз дуже часто від Avon потрапляються в стрічці Інстаграму, це їхній новий Far Away Shine. Я навіть дивилася від Avon UA, цілий в них є прямий ефір з презентацією цього нового Far Away. Вони там взагалі оглядають цілу лінійку Far Away, два блогери-амбасадори, один з яких парфумерний, інша блогерка більше по косметиці, і так гучно називався цей ефір, тобто, що ми там за годину вас навчимо якусь там ноту розрізняти, чи щось типу того, чи ви станете дуже сильно підкованими в парфумерії. Чесно кажучи, я трошки так шум знала, том довідалася, але цей парфумерний блогер, який, власне, був одним з героїв цього прямого ефіру, в нього його парфумерна поличка ломиться від всякої прекрасної дорогої ніші. І він сидів і так нахвалював цей Avon Shine, що ну такий тут приємний золотистий мускус, такий він сяючий, такий він світлий, такий він позитивний, і стартує він фруктами, такий класний. Думаю, ні, я мушу замовити. Що вам сказати? Ось він. Бо я вийняла з коробки. Коробку не хотіла шморгати, тому що вже тут в мене ця штучка відірвалася, думаю, що воно якось культурно в кадрі виглядало. Це така фігня. От я вчора носила його, і я вчора носила інший, про який ми поговоримо трошки пізніше. Це їхня новинка, яка в жовтні виходить, чи в кінці вересня, ну, одним словом. Attraction Closer. Тобто вона виходить зараз, ще не вийшла, ще навіть, от, щоб ви розуміли, немає статті на фрагрантиці. І, одним словом, вчора ходила я в цих двох ароматах, на одній руці нанесла на себе Shine, на другу нанесла оцей Closer. Мені ввечері вже хотілося помитися від нього, тому що дуже мені от в Shine неприємна база. Але давайте спочатку нанесемо на ваточку. Давайте пройдемося спочатку по нотах. Стартує він лічі, рожевим перцем і малиною. І фактично відчувається якась така ягідна фруктокислинка, така, яка зустрічається, напевно, в милі для рук, яка називається якось там лісові ягоди. В нотах серця тут акорд фіалки, троянда іспахан і гарденія, і в нотах бази тонка, золотий мускус і ваніль.
База для мене абсолютно незносна. Просто от вона для мене така, я взагалі не дуже сильно люблю лінійку Far Away. Оригінальний Far Away мені оце просто все мимо мене. От все мимо мене. Я навіть до такого ще одного ейвонівського бестселера Rare Flower, ні, Rare Pearls, біленький такий. Я до нього ставлюся все ж з більшою прихильністю. До Little Black Dress взагалі ставлюся доволі позитивно, тому що це непоганий такий класичний, зібраний, я б сказала, офісний аромат від Avon, який дійсно в багатьох моментах доволі доречний і не дратує. Оцей Rare Pearls, він дуже сильно активний, це такі білі квіти, які просто голову зносять, тим не менше в мікродозуванні я теж не можу погодитися. Оригінальний Far Away для мене незносний, от абсолютно від слова зовсім. Я пам'ятаю, що в них була непогана колаборація з авторкою Decadence від Марка Джейкобса. Господи! Зараз тут я вам поставлю картинку, як... Зараз я вам тут поставлю картинку, як називається ця парфюмерка і як називався той фланкер Far Away. Я пам'ятаю, що він теж був непоганий, але в ньому була та ж сама мордуюча для мене, от типова для Far Away база. І тут не прописаний сандал, але я відчуваю якусь таку от дерев'яшечність, таку солодку дерев'яшечність в цьому ароматі. Аромат явно то такий от мордуючий. Зараз з ватки, до речі, коли до мене долітають стартові ноти, він звучить от приємніше, але в носі на тілі всі ноти якось збиваються докупи, воно звучить монотонно, солодко, фруктово і отак от, ну, недорого, тому що, як я вже сказала, оці ягідки на старті, от лічі і малина, вони звучать так, як віддушка до мила для рук. Я не можу зрозуміти, як людина, яка має на поличці нішу, може хвалити цей аромат, тому що навіть я не дуже сильно нішою розбалована, і взагалі пані пробничок, але при тих пробничках, які в мене є і в які я мала нагоду засунути свій ніс, я не можу назвати Far Away Shine хорошим ароматом. Я не можу назвати його супер поганим, тому що він не є от прямо такий огидний, він не відштовхує, так, щоб якось не смердить, так особливо. От у мене недавно був, я показувала в тих, що я позбуваюся, Rose and Oud від Monotheme. Оце для мене от просто фу, аромат такий, з яким от жити неможливо в одній кімнаті. Цей Shine, він ніякенький. Він ніякенький і солодкий. І ще один аромат, який є ніякеньким і солодким, це їхній новий запуск фланкер від Attraction, і він називається Attraction Closer. Непоганий був в Avon запуск Attraction Awaken. Я от в цьому Attraction Awaken вчора походила, У мене жіночий, і він <laughs> мені теж не подобається. А коли я кажу про непоганий запуск, це я мала на увазі Attraction Awaken For Him. Це дуже приємний, чоловічий, солоденький, мускатний горіх з таким легким, трошки, можливо, якийсь кардамон ще відчувається. Тобто таке враження, що він пахне наче якимись спеціями до кави. Attraction Awaken чоловічий, дуже навіть достойний аромат. От якщо подивитися на оці два, Attraction Awaken жіночий і оцей новий Attraction Awaken жіночий Closer, це ще один нудний, солодкий, отака солодка нудна розмазня. Ім'я цим ароматам Легіон. Якщо ви станете, просто от протестите 5 таких, то ви не відрізните один від одного, тому що вони всі пахнуть якось так, трошки якісь, можливо, трошки більше кавово, інші якісь трошки більше якісь праліне відчуваються, ще в якомусь, можливо, там якісь інші ще будуть нюанси, але це все оце разом з Far Away Shine, це є солодка розмазня, така от солодка поливачка. Я от навіть не знаю, якого сірка треба позичати очі, щоб їх хвалити, будучи парфюмерним блогером, і казати: ідіть, дівчата, купуйте, тому що це дуже класні запуски, вам ці аромати треба на поличці. Якщо комусь подобається, будь ласка, носіть. Я не хочу нікого образити, кому ці аромати припали до смаку. Особисто мені вони не сподобалися, і я їх радити не можу, тому що я би сама не користувалася. Я навіть, чесно кажучи, маючи ці парфюметки, я не знаю, що з ними робити. Думала, спочатку зроблю якийсь розіграш, потім думаю, для чого мені робити розіграш боксу з тими ароматами, які я от об'єктивно вважаю нехорошими. Тобто я би більше хотіла розігрувати ті аромати, які мені подобаються. До речі, один бокс вже назбирала, він буде класний. В наступному відео, напевно, розіграємо. В цьому відео вже забагато всього коїться, не буду його пхати. Так, я тут з собою взяла ще один фланкер від Far Away. І от щоб ви зрозуміли, що я не хочу прям обісрати Avon, бо я собі так вирішила. В ньому є дещо хороше. Якщо вам подобається Black Opium, фланкери Black Opium, такі більш квіткові, я знаю, там тих фланкерів є дуже багато до холєри, всякі різні, можете приглянутися до Far Away Rebel, тому що він пахне так, як пахне, можливо, бо я не сильний експерт, пахне якийсь більш квітковий фланкер від Black Opium. Я відчуваю в ньому таку солоденьку пінку від кави, квітковість, ванільку. Він доволі приємний, він доволі стійкий. І, чесно кажучи, якби я могла, то я би оцей пробник з задоволенням би замінила на отаку от парфуметку. Тобто, якби було навпаки, я цей пробник практично, от в мене на дні маленька крихітка залишилась, ну і так не дуже великі ті пробники, ну але У мене тут маленька крихітка залишилася, я його носила декілька разів, мені Far Away Rebel сподобався. Shine – це абсолютно безпонтова фігня. Я без поняття, для чого випускати на ринок нуднющий аромат, який взагалі от немає в ньому. От коли навіть добре, коли аромат чимось навіть не подобається, коли він чимось підбільшує. Це означає, що в ньому є якийсь твіст, є якась гостринка, є щось, за що можна носу зачепитися. Far Away Shine взагалі немає за що зачепитися носу. Я би хотіла побачити команду розробників цього аромату, які от приймали рішення, що вони саме це випустять на ринок. Це ж зараз немалі гроші вклалися в те, щоб великим блогерам Діана Глостер це рекламувала, в неї 300 тисяч підписників, ще якісь там 100-тисячниці, за якими я не стежу. Я просто стежу за сторінкою Avon.ua, і я бачила перепости. Якісь великі блогерки 100-тисячниці теж рекламували цей Far Away Shine. А він ну просто от ніякий, взагалі ніякий. Щоб ви розуміли, що я от прям не така противна жаба, яка все бере та сварить. До речі, я приперла з собою в парфуметку ще Far Away Attraction флагмана. І от вона мені теж солодка розмазня. У мене таке враження, що з цього Far Away Attraction почалася якась от ціла епоха солодкої розмазні в Avon, такої от безликої, ніякої, яка пахне от як тисяча інших ароматів. І принесла я ще сюди в кадр парфуметку, яку я, як бачите, майже до половини зносила. І я собі так думаю, може, я поставлю собі флакон, тому що дійсно хороший, достойний, цікавий аромат, який я ношу з задоволенням. У мене іноді буває дійсно настрій, коли я хочу нанести на себе Today, Tomorrow, Always, Everlasting. Аромат робив Олів'є Креспі, який дуже сильно любить їздити в Москву і розповідати, як вона, Москва, гарно пахне. Тим не менше, він пахне квітами і печивком. Кресп робив ще й Dolce Gabbana Devotion. Так от цей аромат, він не відтворює Dolce Gabbana Devotion, але він зроблений дуже в стилі. Тобто це якби хотіли зібрати скелет Devotion, використовуючи трошечки інші компоненти. Він теж пахне квітково, теж є відчуття якогось такого лимонного тістечка, тільки трохи більше підкручена квітковість, тістечка чуть-чуть менше, але загалом дуже приємний. Він і в шлейфі приємний, і в базі він приємний на тілі. Тобто я отримую реальне задоволення від того, що ношу цей фланкер від Today, Tomorrow, Always. Дуже хороший в них ще Today, Tomorrow, Always, такий зелений, який називається This Love. І він пахне такою свіжою зеленню і теж квітами. Він на весну, на вітер дуже приємний. Я його, здається, цей This Love розіграла в котромусь з боксів або комусь подарувала. Пам'ятаю, у мене була теж така от парфуметка, і я її десь Я просто дуже рідко ношу чисто квіткові аромати. Ну, цей Everlasting, він мені от прямо зайшов. Дуже добре, що в Avon є можливість спробувати аромат за допомогою такого travel формату на 10 мл. Якщо вам подобається Dolce Gabbana Devotion, якщо ви взагалі є прихильницею Olivia Crespo, то дуже сильно раджу звернути увагу на оцей фланкер Everlasting. Ну що ж, все. Зі мною в мене тут аромати від Avon, про які я хотіла з вами поговорити і показати, закінчилися. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Скажіть мені, будь ласка, свої враження. От якщо ви, можливо, консультант Avon, якщо ви просто любите косметику Avon або час від часу підходите до їхніх столиків, які десь там стоять в людних місцях, що ви можете сказати, от, на вашу думку, про останні парфюмерні запуски від Avon? Бо, як на мене, це повна шляпа, мені взагалі не сподобалося. Можливо, у вас інша думка, я з задоволенням почитаю в коментарях. Підписуйтеся, будь ласка, на цей канал. У мене тут буде все поділено по списках відтворення. Парфумчики будуть в парфумчиках, скандальчики будуть в скандальчиках. Хочу особливо подякувати оцим прекрасним людям, це спонсори мого каналу. Дай вам Бог здоров'я, мені дуже сильно приємно, що ви кожного місяця мене пригощаєте чашкою кави або хтось навіть чашкою кави з пончиками. Це дуже цінно. Нам треба всім триматися купоньки, не забувати підтримувати в першу чергу не блогерів на Ютубі, а Збройні Сили України. Посильний донат, хто скільки може, бажано знайомим знайомих, коли це перевірений збір, коли ви через одне або два рукопожаття знаєте, що це за людина. І в наступному, до речі, своєму відео буду я розігрувати бокс з парфумами, там не тільки парфуми, там взагалі всяке цікаве буде. І зібрані кошти ми, я не знаю ще куди, але я думаю, що ми на добру справу якусь, яка допомагає Збройним силам України, перекинемо, тому що цей спосіб збору коштів за допомогою розіграшу боксів, мені здається, найбільш оптимальний, тому що і людям цікаво, і мені так трошечки легше допомагати армії, тому що, на жаль, я зараз в такому доволі, не можу назвати його скрутним, хіровенькому такому фінансовому становищі, тому що ми переїхали в нове місто, у мене поки що ще чоловік без роботи, нас дім вимагає ремонту, і я на певний час трошки випала з своїх продаж в своєму Etsy магазині. YouTube мені приносить якихось нещасних $100 в місяць, і це насправді <laughs> доволі сумно все, тому насправді мої можливості допомоги армії дуже мізерні, тому хочу допомогти і то собі подумала, що боксом це буде зробити найпростіше. Все, всіх цілую, люблю, всі тримайтеся тепло, всім па-па.